Слава Україні! Мої вітання! Дякую, що переглядаєте мої відеоуроки. Ми розпочинаємо розділ хімії сьомого класу під назвою «Кисень». І сьогодні розглянемо першу тему – повітря, його склад. Повітря оточує нас і завдяки йому ми живемо. Водночас це щось настільки очевидне і непомітне для нас, що ми зазвичай зовсім забуваємо про його існування. Подивіться на небо і подумайте, що таке повітря? Чи має повітря однаковий склад всюди на землі? На пляжі, біля моря, на вершині гори? Які властивості повітря? Докази існування повітря. Для дослідження нам знадобиться шприц. Візьмемо шприц і потягнемо поршень назад до упору. Закриваємо горловину шприца пальцем і натискаємо на поршень. Спостерігаємо за змінами, що відбуваються. Усередині шприца є безбарвний невидимий газ, який чинить тиск на палець, коли ми намагаємося перемістити поршень. Відчутний тиск на поршень припиняється, коли ми перестаємо його рухати. Чи є повітря сумішшю газів? Проведемо дослідження. Знадобиться кристалізатор, свічка, мірний циліндр, вода, барвник. У кристалізатор наливаємо воду, попередньо підфарбовану. Покладемо на поверхню води запалену свічку. Накриваємо свічку мірним циліндром. Спостерігаємо за змінами, що відбуваються. Свічка деякий час горить у циліндрі, а потім гасне. Рівень води у циліндрі підвищується. Коли вона заповнює циліндр приблизно на п'яту частину об'єму, свічка гасне. Свічка, згораючи у замкнутому просторі, споживає лише частину газу в циліндрі. Атмосферний тиск засмоктує воду на його місце. Компонентом повітря, який підтримує горіння, є кисень. Цей газ займає близько двадцяти одного відсотка об'єму повітря. Ще сімдесят вісім відсотків повітря складає газ азот. Решту, тобто один відсоток, складають інші гази. З них приблизно чотири сотих відсотка вуглекислий газ, Інші гази, такі як інертний газ аргон, водень, чадний газ, а також водяна пара. На жаль, повітря складається не тільки з газів, які повинні входити до його складу. Є у ньому і речовини, які не повинні входити до його складу. Ці забруднюючі речовини є результатом діяльності людини, а саме оксиди нітрогену, діоксид сульфуру. Повітря містить також тверді і рідкі домішки, аерозолі. Азот у повітрі є домінуючим компонентом, а це означає, що він є основним компонентом атмосфери Землі. Те, що азот є основною речовиною земної атмосфери, пояснюється певними особливостями цього газу, серед яких слід відзначити наступні. Газоподібний стан. В умовах, що мали місце в минулому і присутні в атмосфері, азот не змінює свого агрегатного стану на рідкий. Наступне – відсутність впливу на земну кору. Азот не здатний вступати в хімічні реакції з основними компонентами, з яких складається поверхня нашої планети. І ще один фактор – це те, що він має високу молекулярну масу. Через це азот не здатний виходити з верхніх шарів атмосфери. Таке поєднання особливостей стало причиною того, що азот почав накопичуватися в атмосфері, а гази з меншою молекулярною масою ніби втекли у космос. Фахівці вважають, що інший склад земної атмосфери, в якій не було б азоту, може стати перешкодою для розвитку життя, а може і ні. Безперечно те, що це не буде життя, яким його знаємо ми. Слід пам'ятати, що азот є надзвичайно важливою складовою частиною білків, основного будівельного матеріалу всіх складних організмів. Без азоту не було б і білка, і це, швидше за все, перешкоджало б розвитку складних організмів. Без азоту в повітрі на Землі ніколи б не з'явилася людина. Але що сталося б, якби азот у повітрі закінчився зараз, коли життя на планеті Земля уже розвинене? Людині для життя потрібно не повітря, а кисень. Це означає, що дихання лише киснем цілком можливо. Майже чистим киснем дихають дайвери, альпіністи, космонавти. Але чистий кисень є отруйним, і тривале вдихання його може викликати незворотні пошкодження мозку. Властивості повітря. Отже, ми вже довели, що повітря – це однорідна суміш газів. Повітря безбарвне, без запаху, без смаку, мало розчинне у воді. Сконденсоване повітря набуває блідо-блакитного кольору, а його густина менша, ніж густина води.
Як і все, що існує на Землі, повітря має певну масу. Пересвідчитись у цьому можна за допомогою такого досліду. Зважимо повітряну кульку. Після цього кульку наповнимо повітрям, щільно зав'яжемо ниткою і покладемо на терези. Помічаємо зміну маси. Встановлено, що за нормальних умов, а це температура нуль градусів за Цельсієм і тиск одна атмосфера, маса повітря об'ємом один літр дорівнює одна ціла двадцять дев'ять сотих грама. Яку форму набуває повітря і чи можна його стиснути? Проведемо дослідження. Знадобиться повітряна кулька, насос, шприц. Помістимо порожню кульку на дно склянки і будемо надувати її повітрям. Спостерігаємо за змінами, що відбуваються. Повітря у кулі заповнило всю внутрішню частину посудини. Отже, повітря та інші гази приймають форму контейнера, у якому вони знаходяться. А тепер потягнемо назад поршень шприца. Закриємо отвір шприца пальцем і натиснемо на поршень. Потягнемо поршень вгору. Спостерігаємо за змінами, що відбувається. Повітря дещо стискається, його об'єм зменшується. Або його можна розширити, тобто збільшити його об'єм. Повітря утворює газову оболонку навколо нашої планети завтовшки понад одна тисяча кілометрів. Повітря здається легким, але воно тисне на поверхню Землі. Це називається тиском повітря. Ви відчуваєте високий атмосферний тиск на рівні моря, тому що вся атмосфера тисне на вас. Але коли ви перебуваєте на вершині гори, на вас тисне менше повітря, тобто тиск зменшується. Зі збільшенням висоти повітря стає все розрідженішим, тиск зменшується. У повітрі добре поширюється звук. Якби астронавти, що побували на місяці, спробували звично поговорити між собою, у них би нічого не вийшло. Це тому, що на місяці звук не поширюється через відсутність на ньому повітряної оболонки. Проте тепло у повітрі поширюється погано. Ось чому у вікнах вставляють подвійні і навіть потрійні шибки. Розташоване між ними повітря допомагає зберігати тепло у приміщеннях. Не випадково на зиму у птахів густішає пір'я, а у звірів шерсть. Між їхніми ворсинками теж затримується повітря і зменшує тепловіддачу тіла.
Отже, ми сьогодні з вами говорили про повітря. Давайте підіб'ємо підсумки. Повітря – це однорідна суміш газів без кольору і запаху. Основними компонентами повітря є азот сімдесят вісім відсотків, кисень двадцять один відсоток, аргон та інші благородні гази, чадний газ і вода у вигляді пари. Повітря мало розчинне у воді, набуває різної форми, стискається, добре проводить звук і погано проводить тепло. Із висотою знижується тиск повітря. Якщо маєте запитання, коментарі, зауваження, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових відеоуроків!